Збираємо всі наші найбільші човни. Зараз човни вийдуть на воду, і тоді ми разом вже рушимо по колу.
Ось так стартує парад стародавніх човнів на Оствиці. Рівняни займають місця в дракарах, короткий інструктаж від організаторів, роздача рятувальних жилетів. Прогулянка по Басівкутському водосховищі розпочинається. Маршрут подорожі пролягав від парку історичної реконструкції Оствиця до пляжу на березі Рівненської водойми та назад. Тривала прогулянка близько години. А поки одні насолоджувалися краєвидами Басового кута, інші займалися підготовкою до частування відпочивальників.
Буде овочеве рагу в честь такого свята.
Подивіться, дуже смачно.
Будемо пригощати людей за символічну суму. Кошти підуть на реконструкцію парку. Ну, приходьте, посмакуєте.
Серед тих, кому вдалося взяти участь в подорожі, і новачки, і ті, хто не втрачає жодної можливості зайняти місце на стародавньому дракарі.
Позитивні емоції, дуже приємно і саме головне, що заспокоює. Стараємося поплавати на човнах, тому питань немає.
Це, мабуть, найкраще, одне з найкращих місць в нашому місті. І тому ми вибрали саме тут зустріти.
Організатори приурочили проведення подорожі до Дня міста. В честь свята знайшлися і ті, хто з радістю передав привіт міському голові. Більш вдалого моменту годі шукати.
Хотілося б меру передати привіт, щоб зайнялися нарешті озером і річкою.
Організатори планували підняти вітрила на човнах, та відсутність вітру внесла свої корективи, тому реалізацію цього задуму обіцяють наступного разу.
Оскільки війна, то якісь такі фестивалі повноцінні неможливо зробити, це якось і нелогічно. Але на День міста хоч якось потрібно було відзначити, що у нас от свято, День міста. Ну, ми вирішили вийти всіма човнами на воду і зробити таке коло, якби на День міста, як парад. Це, в принципі, в такому форматі це вперше в нас, що всі човни виходять.
Подорож на човні була не безкоштовною, вартувала близько 200 гривень. Усі виручені кошти реконструктори спрямують на розвиток парку Оствиця. Михайло Присяжнюк, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.